Віталій Portnikov придумав цікаву м, гру, я за нею уважно стежу. Це гра таких ем, термінів, як слово і сила. Слово і сила. І він їх постійно протиставляє, і в цьому є своя логіка, тому що слово – це ти коли просто говориш, а сила – це ти коли дієш. І е, виходить, що нібито слово – це слабко, це не впливає ні на що, а сила – це те, що реально на все впливає, бо це дія. От, е, значить, сказать, е, можна було би е, його красиву пару перевести так, е, е, значить, е, е, активна дія і словоблудство. Отак я би сказав. Але я з цим не згоден, тому хотів з вами, е, вам викласти свою позицію, бо м, щоб ми не плутались, тому що насправді, ну, все зовсім чи трохи не так. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. От е, справді, це дуже просто і дуже прозоро так виходить в нашому контексті е, сказати, от цей робить, і він молодець, а цей не робить, а тільки говорить. І це погано. Ну, насправді, е, якщо подивитися на мене чи на Віталія Портнікова, то ми теж, виходить, нічого не робимо. Ми ж тільки говоримо, правда? Ми просто говоримо, сідаємо перед камерою чи там десь іще і просто говоримо. І це має значення чи не має? Колись, коли я вчився на факультеті журналістики, ще це було в радянські часи, у нас місцева газета називала «Слово зброя». Слово зброя. І м, тому, що вона називала «Слово зброя», я завжди думав, як це слово може бути зброєю. В, в побуті, мабуть, кожен з вас знає, як можна одним словом дуже поранити чи дуже вбити, і як це діє. І чомусь, е, от Віталій говорить про те, що в політиці це не працює. Я дуже завжди з задоволенням слухаю його різні проекти телевізійні в Ютубі і так далі. І тому, ну, просто, ну, як би сказати, ну, мені близько багато з того, що він говорить, багато що ні, але багато що мені абсолютно зрозуміло, про що він говорить. А в даному випадку я вирішив про це з вами поговорити, тому що е, насправді е, це велика концепція у нього, він постійно про це говорить. Так от, хочу вам нагадати найпростіші кілька випадків, ну, просто таких дуже простих випадків, е, які м, показують, що концепція, що слово – це слово, а діло – це діло, не працює.
Нагадаю вам, що всю першу частину нашої свіжої війни після вторгнення Росія натякала на використання ядерної зброї. Натякала на використання ядерної зброї. Навіть не говорила, що вся зброя буде застосована, а вона просто натякала. І е, як це діяло? <laughs> Це діяло неймовірно. Це не було застосування ядерної зброї. Це була просто, просто натяки. Але Захід лякався, всі хвилювалися, всі переживали, всі обговорювали, що це буде, і це дуже суттєво впливало на те, що реально відбувалося в світі. Нам не допомагали так, якби ми цього хотіли, тільки тому, що Путін натякав, не говорив навіть, а натякав, що він може застосувати ядерну зброю. Це було слово з його боку чи діло? Безумовно, це було слово. Але це слово, яке впливає. Взагалі політика і парламент, от ви знаєте, що парле – це ж говорити, да? Тобто в тому та річ, що політика – це не тоді завжди, коли діють, а ще тоді, коли говорять. От я прочитав вчора, що Трамп з опалу сказав, що він введе, значить, заборонить купувати е, китайську олію, і зразу ринок впав на пів, на п'ятсот мільярдів, ну, е, їхній. А до цього він сказав, що е, він введе сто відсотків мита на китайську продукцію, і ринок знову впав. Е, от вам як слово впливає на ситуацію. Тобто, коли е, політики говорять, це дуже багато може чого означати. А в багатьох випадках дії означають значно менше. І навіть важко пояснити і порівняти, яка дія відповідає якому слову. Тому що дуже багато дій, які роблять, ну, той самий Путін, він атакує Київ, він запускає ракети в Європу, а це не викликає ніякої суттєвої реакції у відповідь, тому що е, друга частина гравців Європа сприймає атаки по нам як звичайну ситуацію, і вони розуміють, для чого це робиться. А те, що стосується Європи, вони розуміють, що це спосіб залякування, і вони розуміють, якої реакції е, Путін хоче, і просто не реагують так, як він би хотів. Можна по-різному це оцінювати, але принаймні є дуже багато випадків, коли якесь діло чи якась дія, яку м, хтось чинить, може не означати, що це небезпечно, е, чи, м, ну, умовно кажучи, е, значить, ви е, йдете по вулиці, зустрічаєте бандюгана, і він каже: Поділись грошима. І ви достаєте гроші і ділитесь. Ніякої дії не було, просто було слово. І вибігає маленька дитина з ножем і кричить: я тебе зараз вб'ю, і ви гроші, дай мені гроші, і ви гроші йому не даєте. Можете ще по морді надавати. Тобто, я це до чого кажу? Це дуже важливо зрозуміти, що не треба е, думати, що все, що говорить Трамп, це нічого не означає. Я про це зараз кажу. Е, бо коли Трамп щодня повторює спочатку про те, що він дуже розчарований в Путіні, і це було дуже довго, ми спочатку рахували всі, а потім перестали рахувати. Потім друга частина, це коли Трамп почав говорити про ем, томагавки. І він про них говорить безкінечно. Ви думаєте, це ні на кого не впливає? Ви думаєте, це реально не має ніякого значення? Це має реальне значення, тому що це впливає з одного боку, коли всі говорять, він, це впливає на його власних виборців, і це дає йому підставу е, мати ще більше сили, мати більше сили в прийнятті тих рішень, які йому потрібні. З іншого боку, це дестабілізує е, Росію. Подивіться, скільки реакцій у них. Вони вже починають у відповідь розказувати, як, яку вони зброю застосують, і що це буде означати. Вони починають е, лякатися. Ну, тобто вони починають е, е, якби демонструвати вже свої плани для того, щоб зупинити е, навіть не стільки надання ракет, скільки взагалі обговорення цього питання. Тому що часто дуже і в політиці, і в житті обговорити питання – це вже більше, ніж половина вирішити це питання. Коли у вас є проблема, і ви починаєте її вивчати і говорити про неї, це означає, що ви вже близькі до її вирішення. А часто саме обговорення, особливо це в психології, саме обговорення проблеми і приводить до того, що ви, значить, впливаєте на, ну, вже, вже, вже здіяли, ви вже вилікували, ви вже змінили ситуацію всю, яку є. Отака проблема. Тому я вас дуже прошу, не треба <clears throat> вестися, коли купа народа говорять про те, що, мовляв, Трамп тільки говорить. Трамп говорить і впливає. Трамп, слова Трампа – це дії. Це не слова, це дії, бо вони дають результат. Трамп дзвонить по телефону Нетаньяху і каже: Нетаньяху, ти повинен вибачитись перед Катаром. І він вибачається, і після цього підписується мирна угода. Трамп говорить, я введу санкції, чи Трамп говорить, я Хтось там починає виходити вже з Брікса. Ніхто ще не виходить, але він це говорить. І це означає, що частина <laughs> країн задумалася. Вона сказала, о, може нам треба з Брікса вийти. Тобто слова в політиці – це теж діло. Ну, зрештою, ви ж слухаєте політика, він голосує, ой, він е, дає передвиборні обіцянки, зійтись на середині, там е, помиритися і так далі. І ви голосуєте за цього політика. І в його слова, його слова, це ж просто слова, вони викликають ваші дії, піти і проголосувати. Тому все не так просто, не так просто. Я дуже хотів би, щоб ви це пам'ятали, коли ви обговорюєте і слухаєте все, що відбувається. Не треба спрощувати. Ми вже спрощували в дев'ятнадцятому році. Треба це припинити робити. От. Дякую вам, що ви послухали мене. І дуже прошу вас підписуватись на мій канал. Дуже прошу підписуватись. Якось менше останнім часом стало підписок на канал, що мене трошки розчаровує. Може, я винен, тому що я почав велику аналітику робити на іншому каналі Бригинець Аналітикс. Там справді більш глибокі матеріали і там справді, ну, для дорослих я це називаю, тому що для дорослих це означає вісімнадцять плюс. І тому так і відбувається. І ставайте спонсорами мого каналу. Слава Україні!